У моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але насамперед вони отримають книги. Білл Гейтс, американський бізнесмен, засновник корпорації Microsoft.
Бібліотеки є наріжним каменем демократії, де інформація безкоштовна і в рівній мірі доступна кожному. Люди схильні приймати це як належне, і вони не розуміють, що поставлено на карту, коли це наражається на ризик. Бібліотекарі є активістами, які займаються аспектом соціальної роботи в бібліотечній справі. Тепер ми борці за свободу. Карла Гейден.
Фредерик Бегбедер. Книги – хороший спосіб поговорити з тим, з ким розмова неможлива.
Юрген Вольф. Рей Бредбері радить: бродіть по бібліотеках, вилазьте по сходах на стелажі, вдихайте аромат книг, як парфуми, носіть книги, як капелюхи на своїх дурних головах. Зараз цією порадою скористатися складніше. Сучасні бібліотеки – це скоріше мультимедійні центри, де власне книгам часом відведено скромне місце. Однак порада все ж таки хороша. Поки iPad, Kindle і інші електронні книги не здатні дати нам чарівний запах старої книги, втім, це, можливо, всього лише питання часу. Ті з нас, хто виріс на паперових книгах, завжди збережуть в серці куточок для них і любов до бібліотек.
Гаррі Мартін. Бібліотека – місце, де можна знайти все, що вам потрібно, якщо ви знайдете людину, яка знає, де це знаходиться.
Брати Капранови. Бібліотеки – це єдиний наявний механізм для проведення культурної політики держави. Інших немає.
Бібліотека – це майже як компанія, гурт живих друзів, особистостей. В дні, коли вам трохи самотньо чи сумно, можна звернутися до книжок. Вони тут. Жан-Клод Кар'єр.
Архіви та бібліотеки – це холодильники, в яких ми зберігаємо пам'ять таким чином, щоб культурний простір не був засмічений усім цим гармидером, але і не відмовлялися б від нього. І в майбутньому, якщо серце накаже, ми завжди зможемо до них звернутися. Умберто Еко, італійський письменник.
Бібліотеки – це свобода. Свобода читати, свобода думок, свобода спілкування. Це освіта, що не є процесом, який зупиняється в день, коли ми закінчуємо школу або університет. Це розваги, це створення безпечних просторів, а також доступ до інформації. Бібліотека – це місце, яке є сховищем інформації, яке дає кожному громадянину рівний доступ до неї. Це дружній простір, це безпечне місце, притулок від світу, це місце з бібліотекарями.
Інформація має цінність, а правильна інформація має величезну цінність. Ми потребуємо допомоги в керуванні цією інформацією, щоб знайти те, що нам справді потрібно. Мене турбує, що у 21 столітті люди не знають, що таке бібліотеки і навіщо вони. Якщо ви сприймаєте бібліотеку як полицю із книгами, вона може здатись явищем старомодним та застарілим у світі, в якому більшість надрукованих книг існує в цифровому вигляді. Але міркуючи так, ви докорінно не зрозумієте суті бібліотек.
Найпростіший спосіб переконатися в тому, що ми виховуємо освічених дітей, навчити їх читати і показати їм, що читання приносить задоволення. А це значить, у найпростішому розумінні знайти книжки, які їм подобаються, дати їм доступ до цих книжок і дозволити їм читати їх. Ми зобов'язані підтримувати бібліотеки, користуватися бібліотеками, заохочувати інших користуватися бібліотеками, протестувати проти закриття бібліотек. Якщо ви не цінуєте бібліотеки, то ви не цінуєте інформацію, або культуру, або мудрість. Ви приглушуєте голоси минулого і шкодите майбутньому. Ніл Гейман.